Вам, або давайте ми прочитаємо перших е, два вірша. А до своїх учнів він промовив: неможливо, щоб спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони проходять. Йому було б краще почепити жерновий камінь на, на свою шею і кинутися в, а, в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. От два цих вірша минулого разу а, Іван Стрельченко, він розбирав цих два вірша, і він казав, що у нас є а, сфери нашого впливу, і, і тут ми бачимо, що гріх, який проходить через нас. Він каже, краще, щоб цю люд... ця людина, їй повисили камінь, да, і вкинули в море, ніж вона буде спокусою для інших людей. І тут ми, нам нужно задати питання. Питання, чи ми не є спокусою для людей в школі, на роботі, з сусідями, чи не спокушаємо ми їх до того, що вони кажуть потім, ну, якщо такі люди в церкві, то що нам туди йти? Вони такі, як і ми, а може навіть ще гірше. Тому Христос тут чітко, ясно каже, що не будьте, не будьте спокусою. Да? А, ну, спокуса, що таке спокуса? Це пастка, а, або, знаєте, як от ловлять якусь е, тварину, там є гачок такий, або тригер, як тільки ти до нього торкаєшся, він срабатує і тебе хапає. А от іменно цей гачок і є спокуса для людей, коли інші люди, вони щось роблять, якесь е, е, кажуть слово, а, або як, е, вони якось себе ведуть, і інші люди тому і не йдуть в церкву, тому що вони кажуть, ну якщо це такі віруючі, то що нам там робити? Тому е, нам потрібно, я пороздавав молитовники такі, вони там є на, на столі на, на кожен день.
І перший день будете молитися про те, щоб Бог зберіг вас, щоб ви не були паска для інших людей, щоб Господь наповнив ваше серце лагідністю, щоб ви були благословінням для інших, щоб ви не були спокусою ні в своїх мові, ні в своєї поведінки, ні своїми різкими словами, які у нас є в нашому житті. Це було минулого разу, я, я коротко про це буду казати. А тепер давайте ми прочитаємо з вами третій і четвертий вірш. Третій і четвертий вірш. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім раз на день згрішить проти тебе, і сім раз на день звернеться до тебе, кажучи, каюсь, прости йому. Яка тут головна ідея цього, цього от вірша? Що ми, яка головна ідея? Що? Не почув. Хто там каже, я не чую. Там десь там хтось каже звук, там чую, але... І, і яка головна ідея? Простити, да? І тут я думаю, що нам необхідно задати питання, що легко, що прощати. Під час війни дуже важко прощати. Що до війни, знаєте, якось воно було, ну, легше. Але взагалі, коли, ну, <clears throat> ми зранені, да, хтось каже нам різко, хтось має якісь втрати, а ми бачимо, люди бачать несправедливість, а військові бачать несправедливість між собою, цивільні між собою бачать несправедливість. А, і а, тяжко прощати, але ж потрібно прощати, так? Тому тут Ісус Христос, Він як би каже, навчіться прощати. Надо роз, розпочати в, своє, в своєму житті прощати. Ну, спочатку чоловіка треба простити, е, дружину простити, якщо щось там, ну, є. У кого нема чоловіка, дружини, то брата, який уїхав, да? Або сестру, яка щось там сказала не так, або зробила не так. Простить. Хоча б от з цього, знаєте, ну, з, з маленького роз, розпочати. Да?
Потім, може бути, і сусіда простить, якщо він щось не так е, щось зробив. Е, а потім ми вже дійдемо до ворогів. Да? Але треба розпочати е, дарувати прощення. А чому потрібно прощати? Чому? Для чого? Що воно дає нам, коли ми прощаємо? Мир серця. Я думаю, що це головна ідея а, в прощення. Це, знаєте, як яблуко, і там всередині знаходиться черв'ячок. І він, якщо там всередині є, це не прощене, гіркота. Вона може бути зовнішня. Але якщо ми дозволяємо тому злу, яке є зовнішнє, да, як а, човен, да, можна нарисувати човен такий. І якщо тут вода, а воду назвати зло, то вона повинна бути там. Але якщо ця вода попадає в човен, от тоді є проблема в нашому житті. І так само в цьому світі е, прощення, воно звільняє нас від гіркоти, від того, що е, нас робить, не збудовує. Тому Христос каже, що прощайте. А можливо, у вас є людина, яку ви не можете простити. Начніть хоч перший шаг зробити, а може бути, сусідка якось себе погано веде, вас кляне, да? Або якийсь хтось на роботі. Начніть молитися за цю людину. Хоч оце от зробити. Моліться, скажіть, Господь, спаси душу цих людей. Да? Я не знаю, чому вони себе так ведуть, але я віддаю в твої руки. Да? А, тобто, а про себе можна молитися: Господь, дай мені бажання простити цю людину. Вона мені зробила боляче, але може це навіть друг якийсь, да? А, який ви хорошо товаришували. І просити, Господь, дай мені бажання хоч би хотіти цю людину простити. Тому що ти хочеш, щоб ми прощали. Тобто тут Христос каже, навчіться Прощати, звільнятися від отрути, яка наповнює нас. Ну, і є різні причини, чому ми повинні прощати. Саме головна причина в молитві, яку ви будете, якщо будете молитися на протязі тижня, тому що ти, Господь, нас простив. Да? Як ти нас простив, так навчи і нас прощати. Це такий, знаєте, ну, <clears throat> тяжолий, тяжолий, але необхідний крок для нашої душі, який збудовує. Я не кажу, що ви примиритесь з цією людиною, тому що примирення з ворогом повинно виходити із двох, і він теж повинен цього хотіти, да? Так ведь? А, або а, я не кажу про довіру до цієї людини. Ви дали людині ключ від машини, а вона поїхала і розбила машину, а потім приїжджає, говорить, на тобі ключі і прости мене за те, що я розбив твою машину. То ти кажеш, я то тобі прощаю, друг, да, але й поверни то, що ти розбив. Я тебе нічого роз, розбивати не буду. Тобто довіра вже треба, щоб час був. Прощення можна дарувати, а сказати, прощаю, не буду мстити. Але е, довіру, да, потрібно час, щоб заслужити. І людина должна покрити ці гріхи. А, для того, щоб було ще, може бути, можливо, тут ясно, скажіть, Христос всім гріхи прощає? Да. І не тільки визнає, але що ще? Визнати, то Він може. Тим, хто просить, да, прости, да? Якщо не, не просить, то да, Христос готов всіх простити, всіх прийняти. Так ми читаємо, да? А, він що умер за всіх. Але що всі спасуться? Ні. Ті, хто прийме. Так, так як, знаєте, в'язницю відкрили, а тюремщик там сидить, сидить і каже, ну, а я не вірю, що там відкрита темниця. І не виходить оттуда. Розумієте, да? Тобто, е, нужно певні умови зробити, але прощення для того, щоб воно нас не руйнувало, ми відпускаємо, ми прощаємо, да? Ми не тримаємо цю гіркоту, не будемо шукати для того, щоб е, якось помститися, тому що ця гіркота з'їсть нас там от всередині.
Це е, четв... друга істина. Перша істина, Христос сказав про те, щоб е, нам не бути спокусою для інших людей е, в їхній вірі. Потім Він сказав про те, щоб е, прощати. А третє ми прочитаємо зараз з п'ятого по шостий вірш. І сказала, і сказали апостоли Господу, дай нам віри. А Господь промовив, коли б мали б віру, хоч би як е, гірчичне зернятко, і, по, і повеліли б цей смоковниці, вирви себе з корінням і посади в море, то послухалась б вас. Тут Ісус Христос каже про учнів, які до Нього звертаються, і вони кажуть, ти зробив нас велику віру, здесь про силу віри. Христос каже, і Христос бачить їхні серця, і, і Він е, бачить, що головне не кількість віри, а довір'я Богу. Він каже, хоч би ви мали б таку от маленьку довіри Богу, то неможливі речі будуть можливі в вашому, в вашому житті. Е, Сперджен сказав такі слова: «Маленькая вера покладена в руки великого Бога сильніше за найбільшу людську впевненість». Іншими словами, можна сказати так, що Ісус каже, покладіться на мене, і цього достатньо. Довірте своє життя мені. Тут гора може означати, брати і сестри, в іншому місці там написано, що і гори будуть передвигати, да? І наша така от, ну, гора або невирішене питання, це може бути втрата, невизначеність, да? Страх. І таке питання, у якій сфері я покладаюсь на себе більше, ніж на Бога? В якій сфері більше, ніж на Бога? І друге питання, який один із кроків віри я можу зробити цього тижня?
Ми можемо молитися тут молитвою, знаєте, якою, що Господь, зроби мою віру, або зміцни мою віру, навіть якщо вона мала. Господь, навчи мені довіряти Тобі, хоч чуть-чуть довіряти Тобі, от, знаєте, щось в чомусь Тобі довіряти. В іншому місці я в Марка читав сьогодні одинадцятий розділ, там написано, Христос каже, майте віру Божу. Не просто, знаєте, віру, просто я в що-то вірю, бо я вірю, і це моя віра, і воно так буде. Ні. А майте Божу віру. Тобто я віддаю це Богу, знаючи, що Бог для мене зробить найкращим чином. Я довіряю Богу своє життя. Довіра – це певні кроки в нашому житті. В, в сфері нашому, Господь, я довіряю тобі своє життя. Я не знаю, як там буде, але я довіряю, що ти будеш поруч. Довіра – це те, що е, пов'язано з Божим Словом. Е, ну, думаю, що здесь з вірою достатньо. Я сказав, якщо вам треба більше, то я приготовлю проповідь на цілий час. Але ми повинні розрізняти. Пісня є віра людська, віра бісовська, да, а є віра Божа. Віра Божа, вона завжди а, а, має підставу Божого Слова. Я хочу Бог. Зрозуміли? І якщо ми маємо таку от віру, того, чого хоче Бог, воно буде в нашому житті. Але я бачу, я, я в цьому тексті бачу більше, ну що, ученики не, не мали віру в Христа? Ну, мали, але Христос говорить, хоч би ви мали як горчичне зерно. Про що Він каже? Про довір'я. Довірся Богу. Бог дасть тобі в певний момент свого життя відповідь, що тобі робити. Багато віруючих, але, але мало тих, хто довіряє Богу. Хорошо, і четвертий пункт. Вот тут четвертий пункт, з сьомого по десятий вірш. Тут є ну, обов'язок смирення та служіння. Ну і така головна думка, ми слуги Господа. Давайте ми прочитаємо цей текст, я відкрию зараз його.
Хто із вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля, негайно йди та сідай до столу. Але хіба не скаже йому, приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юсь, а потім ти їстимеш і, і питимеш. Чи подякує він рабові, який виконав наказа, наказане? Не думаю. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть, ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Ну, як вам цей текст? Цікавий текст, да? І знаєте, е, от уявіть собі на місці цього раба. Ви прийшли з поля, ви там щось робили, або ви там, ну, щось будували, або пасли, ви прийшли, ви втомилися, а вам а, роботодатель або хазяїн каже, йди мені приготов їсти. Помий руки, одінь фартук, іди. І як ви будете це робити? Ну, в сім'ях у вас як? От хтось приходить з роботи, а він вдома сидить, <laughs> нічого не робить. Каже, йди мені що їсти зроби. Або вона, да? Каже, що це за вообще таке, що це за діла такі? Я розумію, що ти тут самий главний, да? Але ж я ж якби працював. І, <clears throat> знаєте, я коли цей текст прочитав, думаю, ну, як це так, ну, якби... І він навіть і подяку не сказав. Він йому пішов, зробив, дав йому їсти, потім вже сам поїв, тому що посуду помив, все убрав. А він ще і подяку не сказав, і ще і невдячний. І знаєте, і, і перше, чому я це повинен робити? І чому я це повинен робити? Чому він сам не може це робити? І чому він не помітив те, що я зробив? Так? У вас теж те ж саме? Или у вас а нормально з цим? Ви теж так себе будете відчувати, як, як, як я? Ні? Бачу, що ви краще.
А, і тут, знаєте, от я смотрел е, проповідник Келлер, <clears throat> він каже, що Євангеліє руйнує гордость і торговлю з Богом. І далі каже, я служу тому, тому е, ну, каже, я служу не тому, що, говорю, Господь, я тобі буду служити, але ти мені дай що? Комфорт, здоров'я, успіх. Ну я ж тобі служу, Бог. От я там святой, все. Ну ти ж мені... І починаєш торгуватися з Богом. Бог, ну а як це так? Ну я ж там і десятину даю, пам'ятаєте, як цей фарисей казав, і пощуся три рази на день. Ну я святий. І ти мені дай. І тут Христос э, как бы учить, що служить не для того, щоб вас побачили, да, оцінили, а служить Господу не для, знаєте, що сказати, Господь, ну ти потім мене винен будеш, я ж тобі служив. А служить Господу, тому що ви його любите і завдячні за те, що він вже зробив на Голгофі. Тобто, не шукай винагород, да, або нагороду, а служи Господу з вдячним серцем. Роби свою справу. І тут Ісус Христос каже, служи не для схвалення. Далі Він каже, Бог бачить навіть, коли люди не бачать. А, тут Христос каже, ну, будь вірним навіть от в таких, якщо ти раб, да, то будь хоч вірний от в цьому, що ти робиш, от на цьому от якби місці, де ти є, будь вірним. Знаєте, у нас у кожного є свої обов'язки. Хтось в школі повинен бути вірним, да? А хтось повинен бути вірним на роботі, а хтось повинен вірним бути в Збройних силах України, якщо він там знаходиться. Да, хтось уїхав від нас за кордон, його ніхто не бачить, що він там робить, або її не бачить. Він должен там бути вірним, да, будучи там. А, і питання таке, чи коли ми служимо Богу, чи не стало це тягаром для нашого життя? Ну, знаєте, вже тяжко. А, Чи ми, друге питання, чи ми чекаємо, коли це люди похвалять нас? Чого це вони нас не хвалять? Да? От же стільки ми багато зробили. Знаєте, як мені пам'ятає один е, е, священнослужитель каже, що коли в перший раз людям зробите добро, вони дуже-дуже, дуже е, вас дякують, дуже щиро дякують, знаєте, зі сльозами дякують. Коли ви другий раз їм зробите добро, ну, дякують, але ну, ви повинні це робити, бо ви добрі люди, це ваш как би обов'язок. Говорить, а коли ви третій раз не, не, не зробите їм, коли вони о чому-то просять, тому що у вас немає можливості, аби ви е, вирішили не допомогти, то вони починають питати, а чого це ви не допомагаєте? Починають ображатися. А, ще що ми можемо здесь сказати, давайте ми, може бути, поставимо ціль на цьому тижні, такий виклик зробимо собі, зробити один вчинок добрий в таємниці, як для Господа, і щоб ніхто не бачив цього. Один добрий якийсь вчинок. Не для соцсетей, що там кому-то я помог, там, такі, а просто тихонько такий добрий вчинок. Добре, давайте ми зробимо підсумок. У мене е, все. Що? Приклад вчинки. Добрий? Добрий вчинок. Приклад. Давайте ідеї, вже давайте до вас. О, бачите? Пар, порубайте сусіду дрова, коли він не бачить. <laughs> Каже, що ти до моїх дров пристав. Да? Щось можна зробити. Я не знаю, що, що хочете. Давайте ваші ідеї. Ваші ідеї, можна сказати, ваші ідеї. Але поставте, подумайте, помоліться, зробіть. На вашу. Якщо Господь не дасть вам ніяких думок, то, то я тут не при чому. Да? От я знаю, що Сережа у нас, а, нічого йому не казав, приїжджаю, хтось мусор вивіз із церкви. Хто вивіз мусор із церкви? Це був Сережа. Добрий вчинок, бачите.
Можете подумати, які можна добрі вчинки зробити. Хорошо, давайте ми зробимо как би, в чотири такі пункти, чотири істини, де, е, які допоможуть нам для того, щоб воно збудовувало нашу душу. Перше, це е, не спокушати, е, берегти серце, е, е, щоб наші слова і дії вони не спокусали, не спокушали інших а, людей, не відвертали від, від Бога. А, друге, казали ми навчитися прощати для того, щоб звільнити себе від отрути. Це потрібно для нас. Простить, тому що якщо ми не прощаємо, ходимо про це, думаємо, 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 а воно нас з'їдає. Біблія пише, це горький корінь, так? Втретє, казали, майте віру. Може бути, маленьку віру або довір'я Богу, але вона справжня. Просто ви довіряєте Богу якусь частину вашого життя. Каже Господь, я довіряю тобі. І служити смиренно. Смиренне, тому що ми служимо Богу. Да? Все, що ми робимо, ми служимо Богу. Ми, ми служимо Богу, який достоїн честі, бо Він є цар. Якщо у вас питань немає, якщо є питання або доповнення, можете сказати, підняти руку спочатку, щоб я знав, що є. Потім сказати. Все, да? Якщо питань немає, то давайте встанемо, подякуємо Богу, помолимося, попросимо Господа благословення. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Очисти нас від гріха, що ми іноді буваємо, спокушаємо інших. Навчи, Господь, нас прощати, як і Ти, Господь, простив нас. Укріпи нашу віру, хоча б вона б була б мала, як зерно. Дай нам, Господь, серце слуги, вірне, тихе, не, не зломане. Підтримай, Господь, Україну, захисників, всіх поранених, ті, хто, Господь, в скорбі. Нехай Твоя благодать буде над нашою країною сьогодні і вовіки. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Вітайте один одного з миром Божим. Нехай вас Бог благословить.